Ляшенко Ігор Геннадійович народився 19 лютого 1989 року в селі Перемога. Навчався у Баницькому навчально-виховному комплексі Глухівської громади. У серпні 2022 року добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Був розвідником у десантно-штурмовій бригаді. Службу ніс на Луганському та Донецькому напрямках. Багато разів рятував життя своїм побратимам, навіть коли сам був поранений. Пройшовши курс лікування у Харкові, герой знову взяв до рук зброю. Його відвага та самовідданість стали прикладом для інших. Ігор Геннадійович був відважним воїном, який 8 травня 2024 року у населеному пункті Білогорівка, що на Луганщині, віддав своє життя за батьківщину. У захисника залишились мати, батько та син. Героя поховали у рідному селі Баничі на Глухівщині. Ляшенко Ігор Геннадійович нагороджений орденом за мужність третього ступеня, нагрудним знаком «Знак пошани», нагрудним знаком за військову доблесть, відзнакою міністра оборони України за поранення, отримав посвідчення учасника бойових дій. Вічна пам'ять герою. Назавжди 35. Назавжди в строю.